Всім привіт, з вами я, містер Кріпер, і сьогодні я покажу вам розборку свого механічного будинку в Майнкрафт, частину першу. Заходимо сюди. Так, це механізми. Так, це, як бачите, ліфт, той самий, що був у мене на початку. Ось ми на ньому проїдемося. Ось такою швидкістю у нас ліфт піднімає. Так, я вам покажу, що для нього потрібно. Ось такий він дуже компактний, не багато місця він не затрачає. Перше ставимо ось так ліпкі поршні, потім так. Тут з двох сторін факели. Так, показую внизу. Тут ставимо повторитель без задержки. Тут повторитель без задержки і, і тут. А там задержка і на два. Ну і все, тут проводимо факел редстоун туди, потім ставимо редстоун тут і ось так. Ну я би вам його показав, його дуже довго робити. Так, давайте вам покажу механічні двері три на три. Ось так, три на три. Ми проходимо, вони відкриваються. Це дуже легенько і просто, я вам зараз покажу. Так, а це в нас е, камін. Ну давайте я з нього і почну. Так. Е. Так, включимо день. Так, давайте. Беремо десь тут. Такий світ, я його не чистив нічого. Так, ставимо два розкидача, так? Так. Беремо дві зажигалки. Одну ставимо сюди, іншу ставимо сюди. О, сюди. Так, але їх деколи треба буде міняти, бачите, та вже майже закінчилась, так як я бавився цим вогнем. Так, беремо адський камінь, ставимо сюди. Риємо тут яму. Так. Беремо ліпкі поршні. Так, почекайте, ось таке поставлю. Бачите, ми знизу поставили ліпкі поршні, тут розкидачі. Ставимо адський камінь. Беремо редстоун. Нажимаємо Shift і ставимо редстоун. Тут беремо, ставимо червоний факел.
Так, поставити. І беремо, проводимо redstone сюди. Беремо рычаг. Ой. Йдемо сюди, ставимо рычаг, і у нас все працює. <coughs> Але ви можете собі рычаг, наприклад, поставити в стіну. Зараз я вам продемонструю це. Е, стоп. Так. Ставимо, наприклад, візьмемо якісь блоки, які-небудь, наприклад, оці. Даємо його сюди, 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 сюди. І проводимо через них redstone. Так, тут беремо е, повторитель. Ставимо сюди. Ну і, наприклад, це наша стіна. Так, і ставимо тут рычаг. І воно все працює. Так, давайте я покажу свої механічні сходи, які в мене вилазили з стелі. Так, давайте спочатку побудуємо стелю. Беремо, так, для стелі нам потрібно буде це, ну, яке ви хочете, там беріть блоки. Це redstone, важіль і повторитель. Так, давайте побудуємо першу якусь стіну. <coughs> Ну, наприклад, така стіна. Так, тепер зробимо контури для сходів. <coughs> Ой, вибачте, я трохи захворів. Так, тепер беремо оці ліпкі поршні і виставляємо їх ось так. Ой, люблю цієї роботи. Так, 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 так. Так. Так, і ще, ще два. Ось так. Так, тепер беремо з кожного ставимо по два блоки. Це можна зламати потім в кінці. І від кожного ставимо по два блоки. <clears throat> Беремо redstone, ставимо ось так.
Так, а тепер ведемо його якось отак. Тут ставимо повторитель. Тут ставимо, наприклад, ще тут буде стіна. Так, тут забудовуємо. І ставимо тут рычаг. Нажимаємо, і в нас витягаються сходи. Отут так рівно мало би бути. І при нажиманні у нас витягаються сходи. Так. Давайте я вам покажу, як робити ці двері. <clears throat> Спочатку зроблю двері два на два, а потім зроблю три на три. Так, давайте беремо. Е, це все заберемо. Це не потрібно. Хіба що зараз один. Ой, а чого я без одежки? Ну добре, це потім я собі зроблю. Так. Беремо це. Що нам ще потрібно? Редстоун. Нажимні плити і факел. Так. Ставимо раз, два, тут ловимо. Беремо, йдемо сюди, ставимо ліпкі поршні. Потім ставимо сюди, ви бачите, красний факел. З цієї сторони так само. Так. Так, так. Красний факел. Ой. Перепрошую, я дещо не так зробив. Так. Отут так було, просто я тут трошки далі. Можна поставити в два блока. Один в один. Тут тепер ставимо. Ставимо тут два. Ай. Треба ще далі поставити. <coughs> О, тепер все у нас, бачите, добре робить. Тепер беремо, риємо ось таку ямку. І сюди. Проводимо редстоун. Сюди. І тепер під цим риємо. Чекайте, я трошки тут зловлю. Щоб прорити в три рази. Ставимо тут редстоун. Давайте поставлю білу шерсть, не буду брати вже блоки. І ось так. Тепер ставимо нажимні плити. Раз з того боку, два з того тут. Можете забудувати.
Такий вхід. Йдете і двері у вас працюють. З цієї сторони так само. Покажу, щоб було якось гарніше. Я тут щось зламав. Ставимо і все працює. Ну, давайте тепер зробимо, якщо комусь треба двері, ось такі три на два. Це майже так все само, тільки <coughs> трохи по-інакшому. Давайте я оці перероблю. Можливо. Ні, давайте побудую нові. Хватить місця, хватить. Ставимо три доверху. Раз, два, три. Тепер тут раз. Ой. Раз, два, три. Так. Ось тут ставимо два і один. Так, тепер як ми робимо? Е, ставимо ось тут факел. Що ж я зробив? Так. Вибачте, я трошки завжди путаю з того. Ставимо це, воно суне ті. Так, тепер потрібно ставити ось тут ліпші поршні. Ой. О! Так, а чому верхній? А, зараз. Почекайте, зараз прийду. Так, мені було потрібно дещо подивитися. Так, і... Стоп. Тут теж треба буде поміняти. Ось так. Тут є добре. Так, беремо редстоун. Ось тут проводимо редстоун. І з цієї сторони так само. Ну, це так. Це мало бути ось так. Типу як дах над цим.
Е, так, що ми робимо далі? Так. Значить. Е, стоп, я щось запутався. Ага. Ось тут ставимо redstone факел. Тут теж ставимо redstone факел. Внизу. І ведемо redstone від нього сюди. Чи там в два рази йде? Так, треба бажано в два. Ось тут. І ось звідси даємо скоренько redstone. Так, тепер звідси. Звідси також там. Стоп. Так, тут воно може з'єднуватися. Ось так. Ні, в мене щось не виходить так, як тут. Перепрошую. А. Та лети давай. Тут не потрібно цієї лінії. Вибачте. Просто давно не бавився в Майнкрафт. Вони просто сходяться в одну лінію. Отак і йдуть. Сюди, сюди. Ой. Якась шахта. Ой, повезло. От так виживання і везло. Ай. Вона не потрібна. Ви собі там добре зробите, у вас не буде закинутої шахти. Так, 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 так. Ось так. Даємо сюди. І сюди. А ну зараз попробуємо, чи двері у нас працюють. Так. Алло. Ось тепер. Не знаю.
А з цієї сторони, здається, не потрібно ставити тут факела. Так, тут не потрібно ставити факела. Це ж... <coughs> Ой, тепер має робити. Ну чому? Так. Щось тут не так. А, я ж думаю, що я забув. Я ж забув ось тут провести під низом. Так, давайте тут ми зломимо. І проводимо так, як там в три блоки. Раз, два, три, чотири, три. Ставимо сюди, сюди, сюди. Тепер з цієї сторони. Плита, плита, чи зломимо. І воно все робить. І все добре працює. Ну, я вам показав розборку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, містер Кріпер. Па-па!